Понад десять додаткових питань порядку денного та ще близько шістдесяти земельних розглянули депутати Коломийської міської ради на другому пленарному засіданні сорок дев'ятої сесії. Серед них присвоєння звання почесного громадянина Коломиї посмертно та внесення змін до кількох попередніх рішень. Однак весь порядок денний розглянути знову не встигли. Перед останнім питанням пішли на перерву та не повернулися. На місці побувала наша знімальна група.
Зареєстровано двадцять дев'ять депутатів, сесія повноважна.
Ще десять автівок зможуть паркуватися в центральній частині міста. На другому пленарному засіданні коломийські депутати погодили ще одну адресу – Міцкевича два, що навпроти міського ДРАЦСу. А на З С У виділили понад сімнадцять мільйонів гривень.
десять мільйонів гривень на дрони для десятки, двадцять шість мільйонів на, для нашої тероборони, чотириста п'ятдесят тисяч для нашого аеродрому, чотири мільйони п'ятсот для е, обласного військового воєнкомату, обласного центру територіальної комплектації, чотири з половиною мільйона, тому що створена нова військова частина.
Звання почесного громадянина Коломиї посмертно присвоїли чотирьом захисникам: солдату десятої окремої гірсько-штурмової бригади Мирославу Васильчуку, солдату Чопського прикордонного загону Ігорю Романчуку, старшому солдату шістдесят п'ятої окремої механізованої бригади Олександру Рощуку та сержанту чотириста дев'ятнадцятого окремого стрілецького батальйону Любомиру Савчуку. Окрім того, затвердили оновлений статут Коломийського центру туризму та дозвілля, внесли зміни до програми благоустрою та цільової програми сприяння закладу медицини вторинного рівня, передали в оренду шляхом проведення аукціону десять метрів другого поверху нежитлового приміщення у Воскресінцях і надали дозвіл на розроблення детального плану території на вулиці Довбуша, сто дев'ятнадцять В за кошти місцевого бюджету чи інших джерел у рамках закону. Цільове призначення цієї ділянки – будівництво й обслуговування багатоквартирного житлового будинку. Далі перейшли до розгляду земельних питань, однак перед останнім депутати скористалися правом на перерву і до сесійної зали знову не повернулися. Юлія Марциновська, Андрій Гаращук. Події Н Т К.